Вітаю, шановні гості та підписники каналу. Ви на рукодільному каналі My Knitted Cat, з вами Ганна. І сьогодні таке пізнє відео вийде у проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською». Саме остання його частина – визволення спиць та гачків. Хто дивиться постійно мої відео, знає, що в мене змінився графік на основній роботі, і у зв'язку з цим дуже мало часу на в'язання, на зйомки відео, тому я лише в четвер, сьогодні, першого травня, знімаю вступ до відео, присвячене тижню визволення. І все ж таки, як він пройшов? В результаті в мене одна готова робота – це плечовий виріб, саме мій кардиган, який брав участь у проєкті «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння». Я його добила, <laughs> дов'язала. Під зйомочку зараз я вставлю на вулиці, як він виглядає на мені в повний зріст, а потім покажу трошечки ближче. Щодо цього кардигану, в мене пішла півкілограмова бобіна, не бобіна, там моток пряжі букльованої, і ну, коли він, це не куплений мною, він мене в буквальному сенсі дістався у спадок. Він був трошки відмотаний. В'язала я вже з того, що мені дісталося. Якраз мені вистачило на кардиган. А потім я вирішила, що мені терміново треба зробити обв'язку пілочок. І в мене є журнали, підбірка журналів «Дуплет». До речі, кому цікаво, пишіть в коментарях, я можу зняти окреме відео по цим журналах, тому що там навіть можна знімати тематичні, тому що це київський журнал дуже інформативний. Він виходив десь на початку двохтисячних, не знаю, може зараз він виходить теж, але зараз я зовсім не купую журнали, мені вистачає просторів інтернету, мені вистачає натхнення наших українських в'язалочок, тому е, якось, ну, не знаю, руки не доходять до журналів, ну і брак часу, в зайвий, в зайву крамницю я піти не можу, у мене просто на це немає фізично часу. Е, краще я цей час приділю створенню нових виробів.
І що я хотіла ще сказати? Для обв'язки я використала, ну, перебрала всі дуплети. Там дуже багато різноманітних мотивів, різноманітних технік в'язання. І я це все, всю купу перебрала для того, щоб зрозуміти, що під букле підійде лише бабусин квадрат. І в результаті, підбираючи нитки, зовсім інші, в мене там і ангора, і тонка вовна, і українська вовна, сіверяночка в мене еко, там затисалася, і картопи, так, акрил картопи, який полірований, той, який блищить. <laughs> Все я назбирала це всю, всі ці нитки. А, там в мене і кід мохеру нитка затисалася в темно-коричневий квадрат. Ну, коротше кажучи, я відпустила свою фантазію щодо міксування пряжі і вийшло те, що я зараз вам покажу. Для такого більш близького, близької зйомки. Так, ага, ось тут от стоїть в мене це таке <laughs> бегемотик, якого моя матуся ще робила мені на день народження. <laughs> Такий ретро. Ну, да, ретро це вже десять років йому. А тепер давайте щодо бабусиних квадратів трошки ближче. Я використала по два рядочки, ну тут на темному не видно. Давайте світленьку частину розберемо. І в мене верхня частина йде темне, тому що темний кардиган вгорі. І тут світле, де йде в мене оце сіверяночка. Квадратики. По два рядочки я квадратики робила. Ось, і світленький. І знову такий бежево-сірий якийсь він. Так. Ну, тут резинка. Тут резинка, два рядочки. Ось, і Ну, на темному не видно, це треба якийсь контраст. Ось так на книжки. Що може бути у музейного працівника? Книжки. Так. Ось і переходи. Ну, так виглядає зблизька, якщо розглядати. Так, в мене ще така зимова картина. У мене руки не доходять змінити за склом свій антураж. Так, ну, далі буде, я сподіваюся. першого травня в мене зима. Так, ось так вона виглядає. І я обв'язку зробила темними нитками, темно-коричневими, щоб воно зібралося в цілу, в цільно. Вийшло так. Ну, така робота. Шви. Все тут як з виворотньої сторони. Це лицева. Буклешка і буклешка.
І, не дивлячись на всі життєві препони, я продовжую працювати над шкарпетками, над плечовими літніми виробами. Потроху, неспішно, але рухаюсь. Так, це багатостраждальна шкарпетка, яку я два місяці не могла дов'язати. Я її дов'язала і е, сподіваюся, наступного тижня в нас не буде тижня стартів, а буде вільніше вільного, я не знаю, як той тиждень назвати, ну, позапроєктний такий а, тиждень я буду просувати далі те, що в мене за, вже розпочати. Можливо, щось завершу, треба поритися у своїх скриньках. А, і це шкарпеточка для хлопців. Така в мене вийшла. Смугастик такий зелено-сірий, темно-сірий, і як підмот я використовую, верніше, не підмот, а база в мене це а, сіверяночка Еко світленька, і щоб вона не була такою світлою, я додала а, зелену ниточку і ниточку сіру. Ну і вийшло такі смугасті шкарпеточки. Другий буду розпочинати, сподіваюся, закінчити минулого наступного тижня. Далі зв'язаних процесів, які мені вдалося просувати цього тижня, це моя майка під піджак з ефектом фламе. Видно цей ефект. Тут, да, камера передає цей ефект. Мені подобається. Е, майже спинку я дов'язала до підрізів. Ну, скільки тут? Сантиметрів чотири-п'ять я відв'язала. Давайте я відразу зміню, переставлю маркер, щоб було видно, що тут відбувається. Так, що, що я відв'яжу наступного тижня, так? Ось така майка.
Ну, мені подобається. І вже, в принципі, час її вдягати, вже у нас тепло, то було похолодання, зараз сьогодні перше травня тепленько стало, і треба її, ну, прискорити, її завершення. Ось, тобто я нічого такого не планую, це буде базова майка, тому що це вона буде під піджаком, вдягатися на брюки, поверх брюк. Ну, тобто така базова річ. Ну і хто пам'ятає, хто ні, показую. У мене так, ну в мене знову тут купа ниток на звороті вишиваються. Значить, я вишиваю паралельно два рукави, якщо так можна сказати, тому що цього тижня я вишивала тільки один рукав. Хочу вишити оцей трикутничок і вишити, ну, потім повернутися до другого рукава. Тут підрівняти. Я не пам'ятаю, там той, той рукав, я не, не брала його і не дивилася того, цього тижня. Не пам'ятаю вже, що там, чи воно вив'язане, вишите, чи ні. Ось, ну тут мені вишневий, такий бордово-вишневий якийсь колір такий виходить. Треба відтінити червоний і все, і рухатись далі. Рухатися далі в напрямку цього візерунку, і вже там маки, до маків я вже не можу дочекатися, поки я дойду. І, дивлячись на всі препони, я кожного дня потрошку-потрошку, потрошку я вишиваю. Тобто рухаюся. У мене було ось так. А, за тиждень ось це. Ну, це, це замало, але ну, скільки є. А, тут я червоненький вишивала і е, буду бордовий брати. Оце червоненьким зараз зроблю і буду бордовою продовжувати ниточкою вишивати. Ну і тут оці переходи бежево-чорні буду робити. Ось так. Така річ. Добре. Такі в мене справи. Не дуже просування, але є. Я буду звітувати. Минулого тижня, ну, було так. Подивимося, в мене залишилося четвер, п'ятниця, субота, неділя. В неділю знімаю відео обов'язково. Все, що я напрацювала. Просування, вишиванка, я сподіваюсь, буде. Шкарпетки, сподіваюсь, будуть готові. Ще щось, може, доготую, бо я пам'ятаю, що щось в мене є таке на підході до завершення, я трошки не встигла. А, ось. І майка — це в мене теж актуальний процес. Я бажаю всім миру, злагоди. Бажаю, щоб не було таких обстрілів, як був вчора в Одесі. Давайте налаштовуватися на позитив, тому що чим більше ми на позитиві, тим більше в нас, від нас відскакує негатив. Хай буде так. Побачимося у наступних відео.
До побачення.